Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про одну дивовижну річ, без якої не змогли б жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Це вода. Вода – справжнє диво природи. Вона оточує нас всюди, тече в річках, плещеться в морях, капає дощем з неба, дзюрчить у струмочках. А ще вона є у нас вдома, в чашці чаю, у ванні, навіть у нашому тілі. Без води нічого не може рости і жити. А зараз пропоную пограти в гру «Знайди зайве». Уважно розглянь картинки. Дві з них пов'язані з водою, а одна зайва. Ваша задача знайти цю зайву картинку та пояснити, чому вона не підходить. Річка, хмара, камінь. Що зайве? Молодці, зайве камінь, бо він не містить воду. Давайте розглянемо наступні картинки. Сонце, дощ, море. Що зайве? Сонце, бо воно не містить воду, а лише допомагає їй випаровуватися. Наступні картинки: сніг, лід, будинок. Що зайве? Зайвий будинок, бо це не живий об'єкт і він не пов'язаний з водою. Молодці, дітки! Вода чарівна ще й тим, що може змінюватись. Коли світить сонечко, вона підіймається вгору, стає хмарками, а потім повертається назад у вигляді дощу чи снігу. Так вона подорожує по колу, щоб знову напоїти землю, дерева, тварини й людей. Але вода не безмежна, тому її треба берегти. Не можна залишати відкритий кран, не можна виливати чисту воду даремно. А ще важливо берегти річки, озера і моря, не кидати в них сміття. Ось така дивовижна вода.